Більше всього діти полюбляють торти з шоколадною начинкою. Краще всього, якщо в торті буде шоколадний бісквіт та шоколадний крем. А особливо, якщо ця начинка для торта готується на основі якогось популярного, дуже смачного улюбленого батончика. І сьогодні ми приготуємо шоколадний торт з нугою та двома видами карамелі. Це буде шоколадний торт по мотивам батончика Марс. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо шоколадний бісквіт. В моїй скарбничці є вже дуже багато шоколадних бісквітів, але, на мою думку, найбільше для такого торта підійде мега-шоколадний бісквіт на кефірі. На каналі вже є дуже детальний відеорецепт з приготуванням цього бісквіту, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Тому зараз пробіжусь по його приготуванню зовсім коротенько. Для приготування цього бісквіту, як і для будь-якого іншого, краще всього використовувати яйця кімнатної температури. Зазвичай використовую яйця категорії С0. Цей раз вони в мене заважили 100 грам. До яєць відважую потрібну кількість цукру та для концентрації смаку додаю дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю свої яйця з цукром до пишності та посвітління 10 хвилин. Також в цей момент я зазвичай вмикаю свою духовку на 170 градусів. А поки я доготую тісто для бісквіту, духовка якраз добре розігріється. Поки збиваються яйця з цукром, паралельно підготую всі інші інгредієнти для приготування бісквіту. Це в мене кисле молоко, яке я власноруч зробила. Також для приготування цього бісквіту можна використовувати і магазинний кефір. Головне, щоб кисле молоко чи кефір були кімнатної температури. До кислого молока додаю соду та перемішую все між собою ложечкою. На моєму кислому молоці зверху з'явилась пінка, і це признак того, що сода працює і таким чином вона гаситься в кислому середовищі. Також хочу ще підготувати суміш сухих інгредієнтів, а саме просію потрібну кількість борошна. На сито відважую відразу потрібну кількість какао. Для приготування цього бісквіту краще всього використовувати алкалізоване какао. Саме з таким какао бісквіт матиме насичений шоколадний смак та аромат. До какао додаю розпушувач. Та тепер все разом просію через сито. Розмішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Відливаю також потрібну кількість для бісквіту соняшникової олії.
Цей бісквіт не тільки шоколадний, а ще й кавовий. Це в мене натуральна кава, і я її заварила напередодні десь за 20 хвилин до початку приготування бісквіту. Моя заварена кава вже гарно настоялась і проціджую її через дрібненьке ситечко, щоб позбутись кавової гущі. До завареної кави виливаю соняшникову олію та кисле молоко з содою. Це в нас такі рідкі інгредієнти для бісквіту. В мене вже пройшло 10 хвилин і яйця з цукром перетворились в пишну та щільну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Додаю до збитих яєць половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на середню швидкість та майже відразу додаю до тіста половину рідких інгредієнтів. Бісквіт на кефірі можна віднести до кексових бісквітів, і тому його спокійно можна замішувати звичайним вінчиком. Але, звичайно, переборщувати з цим все одно не потрібно. Трішки мій міксер попрацював та вимикаю його. Додаю до тіста решту сухих інгредієнтів. Знову вмикаю міксер на середню швидкість та вливаю в діжу міксера всі рідкі інгредієнти, що залишились. Трішки допоможу міксеру лопаткою. Знімаю зі стінок та підбираю з дна всі нерозмішані інгредієнти. Та тепер тим самим вінчиком, яким замішувала тісто, тепер вручну розмішую його до максимальної однорідності. Тісто виходить таке мега шоколадне та мега ароматне. Воно виглядає як ніби розтоплений шоколад чи щойно приготований ганаш. Цей бісквіт я буду випікати в двох формах, тому відважую, скільки в мене його вийшло всього. Та тепер рівно половину переношу в іншу ємність. І переношу своє тісто в уже підготовлені форми. Це в мене два металічних кільця діаметром 18 см. Одну сторону кілець я обгортаю фольгою. Також такі кільця потрібно обов'язково розмістити на ще якусь поверхню, щоб їх було зручно поставити в духовку. Це може бути дечка або, як у моєму випадку, силіконовий килимок на решітці. Форми з тістом я ще накриваю фольгою. А також для того, щоб тісто рівномірно піднімалось у формі під час випікання, обгортаю кільця мокрим рушничком. Та тепер ставлю свої форми з тістом в уже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 50 хвилин. Відразу зі своїх бісквітів знімаю фольгу та залишаю їх ось так в кільцях на решітці до повного охолодження. Десь за півгодини мої бісквіти вже повністю охололи. Та тепер тоненьким ножем обережно вирізаю бісквіти з кілець. Бісквіти вийшли рівненькі та з гарною висотою, і кожен з них я зможу без проблем розрізати на два. Також свої бісквіти я обгортаю харчовою плівкою та кладу в холодильник для повного охолодження та стабілізації на цілу ніч.
Також, що я хочу ще зробити в цей день, це приготувати шоколадну нугу, адже вона повинна також стабілізуватись деякий час в холодильнику. І для її приготування потрібно замочити желатин. Невеличку мисочку відважую потрібну кількість желатину та заливаю желатин холодною водою. Желатин потрібно замочувати у воді у пропорціях 1 до 6. Тож до 5 грамів желатину відважую 30 грам холодної води. Перемішую желатин з водою ложечкою та залишаю в спокої на хвилин 15, щоб желатин набряк. Також для приготування нуги нам потрібно зварити сироп. І для сиропу в ковшик з товстим дном я відважую потрібну кількість цукру. До цукру додаю глюкозний сироп. Також в ковшик відважую потрібну кількість води. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та чекаю, поки сироп закипить. Паралельно давайте займемось білками. Білки нам потрібно збити в пишну меренгу. І для того, аби цукор добре розчинявся в білках, вони мають бути кімнатної температури. Тому я заздалегідь, десь за годину до початку приготування, відділила білки від жовтків. Вмикаю міксер на найменшу швидкість, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Для концентрації смаку додаю до білків дрібку солі. Та коли мій міксер працює на середній швидкості і білки вже збились в легку піну, починаю до білків додавати потрішки цукор. А коли сироп закипів, зменшую під ковшиком вогонь на мінімум та варю сироп до 118 градусів. І коли ввела в білки весь цукор, міксер мій працює вже на найбільшій швидкості та збиває свою меренгу до пишності та щільності 7 хвилин. Взагалі в мене на каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням шоколадної нуги, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Тому зараз вже дуже детально на цьому етапі зупинятися не буду, розповідаю вам тільки про основні моменти. Також паралельно, поки вариться сироп та поки збивається меренга, на водяній бані нам потрібно ще розтопити шоколад. В даному випадку я використовую молочний шоколад. Розмішую шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Мій сироп уже набрав потрібної температури, та тепер вливаю його у збиту меренгу тоненькою цівочкою. І міксер мій при цьому продовжує працювати на найбільшій швидкості. Та тепер ще збиваю свою меренгу 5 хвилин на найбільшій швидкості міксера. А коли я шоколад повністю розтопила на водяній бані, цю саму воду я ставлю розтоплюватися набрякший желатин. Та тепер розтоплений шоколад додаю до збитої меренги. В цей момент я зробила помилку, тому що не зменшила швидкість міксера. Перед додаванням шоколаду в меренгу потрібно обов'язково зменшити швидкість міксера на мінімум. Це робиться для того, щоб не зіпсувати ефект гарно збитої меренги.
Я, на жаль, забула про це, але насправді на результат це майже не вплинуло. Нуга просто вийшла менш пористою та повітряною, але вона все одно залишилася дуже ніжною та смачною. Тож на водяній бані розтоплюю желатин. Розмішую желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно, та додаю розтоплений желатин у шоколадну меренгу. Розмішую всю цю масу до максимальної однорідності. Знову ж таки, наголошую, що все це потрібно робити на найменшій швидкості міксера. Та тепер переношу масу для нуги у вже підготовлену форму. У мене це кільце діаметром 15 см і одну сторону кільця я обгортаю харчовою плівкою. Також обгорнуте кільце я розмістила на дерев'яну дощечку. Та тепер кільце з нугою ставлю в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. Та продовжила своє приготування вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати заготовку для шоколадного сирного крему. Саме з допомогою цього крему ми будемо збирати торт. Отже, в ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та підігріваю вершки до температури 50 градусів. Та підігрітими вершками заливаю шоколад. У приготуванні цього крему я використовую і темний, і молочний шоколад. Можна цей крем приготувати тільки на молочному або тільки на темному шоколаді. Але приготований цей крем саме таким чином мені найбільше подобається на смак. Трішки перемішую ганаш лопаткою та для максимальної однорідності пробиваю його занурювальним блендером. До речі, саме цей крем ми з вами використовували у приготуванні осіннього торта фундук кава шоколад. Але тоді я ще в ганаш додавала розчинну каву. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник стабілізуватись на 4 години. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати карамель. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість цукру. Для приготування карамелі краще всього використовувати білий дрібнокристалічний цукор. Дуже часто готую для своїх тортів карамель і вже не один раз вам розповідала про це у своїх відео. І посилання на одне з них з'явилося у правому верхньому кутку. Але зараз я вам все ж таки трішки нагадаю про основні моменти. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь. Паралельно в інший ковшик я відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Цей ковшик теж ставлю на невеличкий вогонь. Вершки нам потрібно трішки підігріти. А ковшик з цукром ми не зачіпаємо, а просто чекаємо, поки навколо цукру з'явиться коло такого бурштинового кольору. А коли це сталося, починаю потрішки лопаткою ворушити цукор. Я це все роблю на столі, щоб вам показати, а насправді ковшик з цукром має знаходитись весь час на трішки менше, чим в середньому вогні. Я ніби перетираю цукор з уже розтопленою карамеллю, так, щоб карамель покрила всі кристалики цукру. І утворюється така ніби карамельна кашка. Після цього свою карамель перемішую лопаткою вже більш інтенсивно. І коли вона в мене стала однорідною, без кристаликів цукру, додаю в карамель нагріті вершки. В цей момент карамель починає дуже булькати та кипіти, тому треба бути обережними в цей момент. Також до карамелі додаю вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Свій ковшик я швиденько повертаю на вогонь і при цьому роблю вогонь під ковшиком на мінімум. Та постійно помішуючи карамель лопаткою, доводжу її до однорідності та чекаю, поки вона закипить. Після цього потрібно карамель уварювати ще 2 хвилини на маленькому вогні, теж постійно помішуючи її лопаткою. Готову карамель переношу у одноразовий кондитерський мішок та залишаю її в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. Карамель ще зараз рідка, бо вона гаряча, а коли охолоне, вона стане значно густішою. Як я вже казала, в нашому торті буде два види карамелі, і одна з них буде шоколадна. Тому нам потрібно знову приготувати карамель. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість цукру. Ковшик з цукром ставлю на трішки менше, ніж середній вогонь. А в інший ковшик відважую потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ковшик з вершками ставлю на маленький вогонь. Вершки нам потрібно підігріти. Для цієї карамелі потрібно розтопити зовсім небагато цукру, тому дуже швидко навколо цукру з'явилось коло бурштинового кольору. І я лопаткою починаю ворушити цукор у карамелі. Все, в принципі, так само роблю, як і минулий раз. Постійно помішую кристалики з цукру з уже розтопленою карамеллю. І дуже швидко моя карамель стала однорідною. Та тепер додаю до карамелі нагріті вершки. Цей раз до карамелі потрібно додати більше вершків. Карамель знову ж таки починає дуже сильно кипіти та булькати. І потрібно бути обережними, щоб не обпектись. Також до карамелі додаю вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Знову ставлю ковшик на маленький вогонь і постійно помішуючи лопаткою, чекаю, поки моя карамель закипить. Та після цього уварюю свою карамель ще 2 хвилини, теж постійно помішуючи її лопаткою. На даний момент моя карамель ще дуже гаряча, щоб додавати до неї шоколад. Тому залишаю її в спокій, щоб вона трішки охолола. А коли моя карамель охолола до 60 градусів, додаю до неї темний шоколад. Та тепер обережно лопаткою перемішую шоколадну карамель до однорідності. Взагалі ми вже з вами таку карамель готували для торта тірамісу, і посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Але мені здалось, що для торта по мотивам батончика Марс така шоколадна карамель теж буде гарно пасувати. Готову шоколадну карамель я теж переношу у одноразовий кондитерський мішок Та залишаю в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. У мене вже пройшло десь 6 годин після того, як я приготувала шоколадну карамель. Обидві мої карамельні начинки вже повністю охололи. Та нам ще потрібно зробити одну маніпуляцію з нашим шоколадним бісквітом. А саме нам потрібно розрізати його на коржі. Тож дістаю бісквіти з холодильника та знімаю з них харчову плівку. Розрізаю кожен бісквіт на 2 і допомагають мені в цьому шматочок пінопласту товщиною 2 см та гострий ніж. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Ці бісквіти виходять досить високі, тож, крім того, що кожен розрізала на 2 коржа, мені навіть вдається зрізати шапочку у бісквіта. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилося у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Отже, в результаті я отримала 4 рівненьких шоколадних коржа, але для нашої начинки нам знадобиться тільки 3 таких коржа. Але це не проблема. Четвертий корж ми з'їмо до чаю, адже цей бісквіт виходить дуже смачний сам по собі. Також за цей час вже гарно стабілізувався шоколадний ганаш, який ми з вами приготували для сирного крему. Тож відважимо до ганашу потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 2 хвилини. Готовий крем переношу в кондитерський мішок. Та тепер можна перейти до збирання нашого торта. Я це роблю, як зазвичай, на підложці в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки шоколадного сирного крему, щоб торт приклеївся. Викладаю перший бісквітний шоколадний корж. Цей шоколадний бісквіт виходить досить вологий сам по собі, тому я вирішила його нічим не просочувати. Та тепер равликом викладаю шоколадний сирний крем. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. Та з цього ж крему роблю бортики. А всередину бортиків викладаю шоколадну карамель. Вона за цей час теж вже гарно стабілізувалася і гарно тримає свою форму. Шоколадну карамель я теж розрівнюю трішки ложечкою та викладаю другий бісквітний корж.
На бісквіт викладаю шоколадний сирний крем. Цей раз я роблю тоненький шар крему, що буквально нуга тільки приклеїлась до бісквіту. Та тепер з кільця вирізаю тоненьким ножем нугу та викладаю її на крем. Стараюсь зробити це максимально посередині. А щілинки, які утворились між прошарком нуги та кільцем, заповнюю шоколадним сирним кремом. Також з того крему, що залишився, постаралася ще зробити бортики. Крему вже залишилось небагато, тому ложечкою постаралась все ж таки сформувати бортики. А всередину бортиків викладаю карамель. По цьому рецепту карамель виходить дуже густа, тому можна не хвилюватись, що в торті вона буде текти. На карамель викладаю останній третій шоколадний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч. Ну а на наступний день можна вже нарешті насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати. Цей торт я робила у стилі гри Brawl Stars. І як я робила це, покажу вам дуже детально у прямому ефірі. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб не пропускати повідомлення про нові смачненькі відео. Тому зараз я вам показую все ж таки внутрішній світ цього торта. Для того, аби торт гарно та легко розрізався, ніж має бути обов'язково гострий. А також я його ще змочила в кип'ятку та витерла насухо. І вуаля! По-моєму, розріз у торта виглядає просто фантастично. Насправді, для приготування цього торта я не вигадувала чогось нового. Всі складові торта вже не раз перевірені мною особисто рецепти. Цей торт я готувала своєму сину на його день народження. Цей торт я вклала реально свої знання та досвід. Тож я дуже надіюсь, що на смак цей торт вам так само сподобається, як і нам. Адже всі гості були в захваті від цього торта. Ну а від вас, в свою чергу, я чекаю відгуки в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!